Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена, я домогосподарка з Ірпіня. Це моє третє відео для YouTube, і тут про натхнення, домашній затишок і творчість. А ще про невеличкі повсякденні дії, так звані глімери, що додають в життя дрібку радісних емоцій і роблять буденність трошечки щасливішою. Одна з моїх улюблених – це ретельне планування. Серед постійної тривоги і невизначеності майбутнього це дуже допомагає зосередитись, заспокоїтись і заземлитись. Можливість розпланувати для себе принаймні найближчий тиждень, вона додає впевненості у майбутньому, покращує настрій. Останні пару років я використовую для цього блокнот-пленер, але раніше користувалася додатком в телефоні. Обидва методи цілком зручні, але блокнот для мене це елемент естетики, мені подобається його заповнювати. А ще одна з найбільш заспокоюючих мене речей – це читання. Я обожнюю книги, здебільшого це фентезі, фантастика і щось тому подібне. І оскільки я читаю дуже швидко, то на допомогу тут приходить міська бібліотека. Оці дві підуть зі мною додому. А закінчивши попередні дві, розпочну цикл «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут. Дуже мені рекомендували ці книжки, і я сподіваюся, що вони мені сподобаються. Насправді, з тією швидкістю, як я читаю, цих книг мені буквально на пару тижнів. Ще одна річ, яка підіймає мій настрій просто на мільйон відсотків, це квіти. Як же я їх обожнюю. Особливо зараз, коли на ринку купа місцевих сезонних квітів, і до того ж купляти їх у місцевих бабусь мені чомусь набагато приємніше, ніж у квіткарнях. Ну які ж вони гарні, я не можу.
Поки скуплялась на ринку, не втрималась і купила ще й кущ. Забула вже зовсім, як називається ця рослина, але вона масово росте в Греції і нагадала мені наші відпустки сімейні, тож не втрималась, купила додому. Продавчиня сказала, що його варто пересадити в більший горщик, тож купила більшого об'єму, запаслася землею і щоб цьому кущику було не сумно наодинці на балконі, вирішила докупити ще трошки рослин і зробити нашу відкриту частину балкону трошки зеленішою. От такі мої квіткові покупочки. Взагалі я не спеціаліст з цієї справи, і хоча моє дитинство пройшло в приватному секторі, і я була близька <laughs> до городу і до природи, не дуже знаюся на рослинах, але під настрій намагаюся зазвичай прикрасити відкриту частину балкону якимись рослинками. Це, правда, буває не кожне літо, все залежить від настрою, бажання і наявності вільного часу і фінансів. Але в цьому році дуже мені кортіло висадити трошки зелені, тож буду цим займатися. Сподіваюсь, всі рослини приживуться, і оскільки наш балкон виходить на південь, там надзвичайна спека протягом літа, намагаюся вибирати такі рослинки, які цю спеку можуть пережити. В цьому році мені допомагала з вибором продавчиня магазину з рослинками на нашому місцевому ринку. Вона розказала, які з них більш-менш стійкі до спеки, і сподіваюсь, що вони витримають. Маю в планах ще придбання добрива Ярос. З досвіду минулих років воно дуже класно допомагає рослинам розростатися, квітнути весь сезон. І в минулі роки, коли ним користувалася, дуже мені сподобався ефект. Ну і, звісно ж, сподіваюся, що ця вся моя затія з рослинами для балкону, вона спонукатиме, в принципі, туди частіше виходити. Я зазвичай <laughs> лише планую сидіти там з чашечкою кави чи чаю, чи з книжкою, але зазвичай так до цього руки не доходять, або немає часу, або я просто про це забуваю. І наявність рослинок, вона змушує хоча б інколи взагалі виходити на той відкритий балкон і хоча б якось ним користуватись. Бо наш балкон, він виходить на парковку сусіднього Ж К, І просто перед очима все закатане в асфальт і купа машин, тому милуватися особливо нічим, тож буду намагатися створити самостійно якусь собі привабливу картинку, щоб було на що подивитися і приємніше було там знаходитись. Поки пересаджувала рослини, отримала від цього просто масу задоволення. Сама з цього дещо здивувалась, не думала, що мені буде так подобатись порпатись у землі, але я так думаю, якби у нас був приватний будинок, я б з задоволенням собі робила якісь клумби, газони і так далі, за цим всім доглядала. Отак от все порозставляла вже на свої місця так, як воно буде. Дуже мені подобається те, що вийшло. Балкон сам по собі невеличкий, і тут ще треба залишити місце для, власне, себе. Тому рослинок висадила небагато. Але в цілому вже стало набагато краще і приємніше тут знаходитись, ніж до цього. Ну, дуже мені подобається цей кущ. Петунії ж тут будуть, скоріше за все, тимчасово, тому що цю чорну тумбу я регулярно використовую в роботі. А ми тим часом переносимось в ще одну локацію. Це оранжерея невеличка в Києві на В Д Н Г. Називається «Планета метеликів». Ми приїжджаємо сюди вже вдруге, бо моя дитина в захваті від метеликів, в принципі, обожнює комах, тому це таке для неї одне з найулюбленіших місць в Києві. Якщо чесно, навіть будучи тут вже вдруге, я й сама в захваті. А ще, окрім метеликів, тут є дуже красиві невеличкі пташки, вони називаються амадіни. В них є годівнички і пару дерев'яних будиночків, а так взагалі вони ще в'ють гнізда прямо на деревах, які тут в оранжереї висаджені.
Однозначно рекомендую це місце для невеличкого вікенду, вихідних з родиною. Моя дитина в захваті. І я думаю, що ми обов'язково повернемось сюди ще раз. І ще хотіла показати вам трошки своєї творчої частини життя. Маю розписати чергову гільзу. Ця доволі величенька. Але сподіваюсь, що все вдасться. Якраз нещодавно отримала в подарунок трохи фарб новеньких. Це польський виробник, називається Ренесанс. Буду тестувати. Якось так вийшло, що показую процес роботи над гільзою не з самого початку. Якщо вас зацікавить попередні підготовчі етапи, з радістю про це розкажу. Тому що зазвичай подібні речі приходять до митців і ржавими, і доволі брудними, тому перед малюванням безпосередньо їх варто зачистити, загрунтувати. Там є доволі велика кількість попередніх процесів. Окрім підготовчих етапів, на цю гільзу вже нанесла акрилові фарби в якості підложки. Ну і тепер на найближчі пару тижнів ця гільза буде жити тут на постійній основі, на цій чорній моїй робочій тумбочці з балкону. Вона буде залишатися тут, і коли я матиму час, буду потрошечку домальовувати. Частину я вже намалювала, це ще зовсім трішечки в порівнянні з розміром самої гільзи, але потрошку-потрошку, сподіваюсь, вийде доволі непогано. Власне, це мій перший досвід малювання піонів. Трошечки мені було боязко їх розпочинати, але ніби все вдається. Сподіваюсь, що вийде непогано. Акрилові фарби використовую виключно в якості такого собі ґрунту, підложки, а вже поверх них працюю виключно олійними. Я більше до них звикла, і вони мені набагато комфортніші в роботі, ніж акрил. Звісно, олія довше сохне, але в цілому в роботі вона більш приємніша і пластичніша.
У наступних відео покажу вам цю гільзу вже завершеною. Сподіваюсь, вам буде цікаво її побачити. Ну а на цьому моменті буду з вами прощатися. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду буде ще багато нових відео і багато всього цікавого. До зустрічі у наступних роликах.